М-ка і Калаш. Дві легендарні гвинтівки, які стали символами серії ігор Counter-Strike. Ця зброя пройшла довгий шлях від першої популярної версії Counter-Strike один і шість і до сьогодні в cs два, завойовуючи серця гравців своїм унікальним дизайном, характеристиками та потужністю. У цьому відео ми з вами спробуємо їх скрафтити. Обидва контракти будуть з Restricted на Classified, а саме AK-47 Ice Cold з колекції Recoil та M чотири А один S, тобто з глушником, Black Lotus з колекції Kilowatt. І розпочнемо ми з вами ні, не з дешевшого, а з дорожчого контракту. А все тому, що в мене і так досить пристойний стрік із незаходів. До речі, можете подивитись відео із незаходами по підказці. І хотілося б витратити ману на дорожчий контракт. Ось така собі маленька хитрість. А дорожчий контракт у нас на колекцію Recoil на AK-47 Ice Cold із StatTrak опцією. Будемо крафтити в лоб лише з айтемів з колекції Recoil. Всі айтеми були закуплені по автобаям, десь близько двох місяців вони купувались, щось таке. Беремо десять скінів з колекції Recoil з флотами різноманітними, але це у нас МВшні флоти, і на виході отримуємо наступну картину. Ціна контракту дещо менша, так як автобаї, профітність його сто сім відсотків, шанси на успіх у нас тридцять три тридцять три, калаш дасть нам хороший profit, більш ніж два рази, П двісті п'ятдесят невеличкий profit нам дасть, якщо його, звісно, не продавати. Про ось це ми говорити не будемо. Шанси на захід у нас повинні бути в теорії хорошими, так як повторюсь, стрік незаходів вже достатньо великий. Що ж, будемо надіятись. Шанси тридцять три відсотки, отримуємо калаш на три, два, один, погнали! Е, коментарі зайві. Ось вам черговий доказ, що з контрактами в cs два щось пороблено. А на другий контракт залетимо в нашу улюблену колекцію Kilowatt, спробуємо скрафтити емочку Black Lotus. Будемо використовувати десять скінів з колекції Kilowatt, всі МВшні, і на виході повинні отримати еф еновський Black Lotus, еф еновський Zeus і МВшний ю ес пі. Тут уже у нас профітність дещо вища, сто одинадцять відсотків, ціна дещо менша, близько одинадцяти євро. Шанси профітнутись вище, але тут profit на Зевсі не такий вже і значний. Ми можемо окупитись ікс два на емочці, лише втратити чуть-чуть на ю ес пі. Ну, якщо вже і це не зайде, то я не знаю, що тоді робити. Погнали на три, два, один, емочка прийди.
От М-ка ніколи не підводить. Не робіть ніяких інших контрактів, просто спамте контракт на Black Lotus. Тепер головне переконати, що він був F N. нуль нуль шістдесят дев'ять тридцять три. Ось так. Починаючи від двадцяти чотирьох, тобто по стіму окуп ікс два. На сьогодні дякую всім за увагу. Притискайте ваші реакції, підписуйтесь і побачимося в наступних випусках. Не хворійте.
This ain't over, this ain't over, this ain't over, this ain't over.